Бездиханне тіло воєводи на галявині та криваві новини від Круколапа. Перша миша, перший мох у кублі та перша ненависть. Чи зможе хатній кіт вижити там, де кожен другий хоче вигнати його геть? Привіт, котяче плем'я! З тобою МашкоЧорт і ти на каналі Morimus. Зі мною, як завжди, чортик, який сьогодні дуже спокійний, але уважний. Ми продовжуємо йти сюжетними стежками, і сьогодні на нас чекає четвертий розділ. Момент, коли казка про котиків стає суворою, непростою драмою. Пам'ятай про підписку і вподобайки, адже ми з чортиком розраховуємо на твою підтримку. Розділ починається з криків жаху. Круколап весь у крові приносить жахливу звістку. Битва на сонячних скелях була кривавою. Він бачив, як воєвода річкового клану Дубосерд та Рудохвіст щепилися у двобої. Всі затамували подих, щоб дізнатися, як же сталася ця жахлива поразка. Чому Рудохвіст, досвідчений та вправний вояк, опинився мертвим? Але Круколап настільки знесилений, що ледь тримається на лапах. Ця розповідь стає для нього останньою краплею. Очі закочуються, і він безсильно розпластується на землі. І тут з лісу виходить Тигрокіготь. Проте він несе не здобич, а бездиханне тіло Рудохвоста. Яскраво рудий хвіст безсильно тягнеться пилюкою. Це перша смерть, яку бачить Вогнелап. Тільки поглянь, як Тигрокіготь подає цю новину. Він каже, що Рудохвоста вбив Дубосерд, воєвода річкового клану. Проте він, Тигрокіготь, одразу помстився за Рудохвоста і убив Дубосерда. Але що ми бачимо у його погляді? Замість скорботи там тріумф і задоволення власною силою. Тигрокіготь – це той тип кота, який дивиться на світ дуже тверезо, навіть жорстко. Він не з тих, хто буде довго плакати. Для нього все просто. Так, ми втратили воєводу, це сумно, але ми і також перемогли ворога, і це головне. Він черствий і сталевий, і в цій трагедії він бачить насамперед свій особистий успіх. Він задоволений собою, бо довів свою силу, і він знає, тепер у клані звільниться місце для того, хто не боїться крові. Далі ми бачимо неймовірно зворушливий ритуал. Коти діляться язиками з полеглим Рудохвостом. Але що це означає – ділитися язиками? У світі котів-вояків це не просто гігієна. Ділитися язиками – це коли коти вилизують шерсть одне одного, вичищаючи її від пилу та паразитів. Але також це має і соціальне значення. Це їхній спосіб сказати: Ти свій, я про тебе дбаю, і ми один клан. Це момент абсолютної довіри та близькості. І зараз, коли вони вилизують холодну шерсть Рудохвоста, це їхнє прощання з ним назавжди. Вони востаннє дарують йому своє тепло і турботу, проводжаючи його дух до зоряного клану. Сіролап пояснює Вогнелапові, що тепер Рудохвіст засяє у срібносмузі, великому поясі зірок на небі, де живуть предки-вояки. Але життя триває, і Сіролап веде Вогнелапа на екскурсію табором. Ми знайомимося з Плямолисткою, медикицькою із теплими бурштиновими очима. Вона чи не єдина, хто може поставити на місце навіть могутнього тигрокігтя. Коли він намагається штурхнути Круколапа, щоб той швидше ставав, Плямолистка просто відсуває його пазурі своєю лапкою. Краще не сперечатися з медикицькою, каже вона, і це чиста правда. Чому так? Бо статус медикота особливий. Вони стоять поза суперечками і війнами, адже розмовляють із самим зоряним кланом. Навіть найлютіший вояк знає, якщо ти образиш того, хто тебе лікує і приносить пророцтво від зірок, ти підеш проти волі предків. Тигрокіготь може бути скільки завгодно сильним, але перед силою зірок, яку представляє Плямолистка, він мусить схилити голову. Екскурсія триває. Високий камінь, кубло вояків і намет старійшин. Старійшини – це головне джерело пліток та мудрості у клані. Як тільки в сюжеті згадують старійшин, одразу з'являється це солодке передчуття, що зараз нам розкриють якусь стару заборонену таємницю. Ці коти бачили світ ще до народження багатьох вояків. Вони жива пам'ять лісу. І ми не помиляємося, саме від них ми дізнаємося першу таємницю. Виявляється, що синьозірка колись втратила кошенят. Такі історії біля кубла старійшин роблять цей світ неймовірно глибоким і об'ємним. Ти розумієш, що за кожним шрамом і кожним поглядом стоїть своя драма. Далі, саме тут, у кублі старійшин, відбувається дуже знакова подія. Вогнелап куштує на смак справжню мишу, найпершу мишу в його житті. Цю мишу йому пропонують самі старійшини – Дрібновух та Куцохвіст. Це неймовірний жест гостинності. Вогнелап ділить цю мишу з Сіролапом. І йому стає трохи тепліше на душі, адже він розуміє, він уже не гість, він той, хто ділить здобич з іншими котами клану. Розділ завершується церемонією призначення нового воєводи. Тигрокіготь впевнено чекає, проте його очі горять. Але синьозірка Обирає Левосерда. Це удар по гордині Тигрокігтя, і ми розуміємо, конфлікт тільки починається. Після церемонії, коли емоції трохи вщухли, Сіролап веде Вогнелапа у новацьке кубло. Але замість теплого прийому на нього чекає холодна стіна ворожості. Знайомтеся, це Пісколапка. Вона навіть не намагається бути вічливою, а одразу скаржиться на кицюнячий запах Вогнелапа. Ми бачимо, що завоювати повагу Синьозірки було легше, ніж прихильність однолітків. Вогнелапу доведеться щодня доводити, що його серце дике, а не хатнє. Незабаром побачимо, як складуться відносини у новацькому кублі. А як ти ставишся до такої реакції Пісколапки? Вона просто захищає клан, чи це звичайна грубість до новачка? Пиши в коментарях, на чиєму ти боці. Вогнелап засинає. Він втомлений, але нарешті він удома. І цей дім тепер лісовий табір громового клану. А ми з чортиком чекатимемо тебе в наступному розділі, де почнуться виснажливі тренування. Підписуйся на наш клан дослідників, тисни на дзвіночок, щоб не прогавити жодної новини з лісу. І до зустрічі на наступній сюжетній стежці.